Вітання вам, Марино, привіт, Полтава. Я передаю вам вітання із Міжнародного виставкового центру. Саме тут за кілька годин вже визначаться переможця Євробачення. Хвилююче, знаєте, така мить. Насправді зараз я знаходжуся саме в такому місці, куди не просто так потрапиш. Це називається Delegation Bubble, місце, де вболівають один за одного артиста, а також готуються до своїх виступів. Слід сказати, що ця area, місцевість оснащена кількома екранами, тому тут дуже цікаво спостерігати, дуже, знаєте, таке весело і дуже емоційно напружено. Не те, щоб напружено, а дуже емоційна і приємна така атмосфера. Слід зазначити, нагадати, що Україну вже за тринадцять років участі в Євробаченні вдруге представляють саме полтавські виконавці. Перший раз був Вірка Сердючка, наша нереальна, неймовірна виконавиця. І зараз наші хлопці, я їм намагаюся не заважати перед виступами і спілкуюся лише, знаєте, коли якась така офіційна обстановка, офіційні зустрічі. Найяскравіша наша зустріч була на тридцять четвертому поверсі найвищої будівлі Києва. Тоді Євген Галич поділився зі мною таким коротеньким, смішним коментарем. Пропоную його послухати.
Емоції класні, всього так багато, красиве місто. Ми в Україні на тридцять четвертому поверсі. Ми готуємося до фіналу і ми готові перемагати для того, щоб потішити всіх хейтерів, які знаходяться в соціальних мережах.
Тож, попри те, що на хлопців наших, на жаль, вилилося багато негативу, негативних коментарів було під час підготовки їхньої до Євробачення. Навіть е, якщо дивилися наші попередні матеріали, то зустрічі у німецькому посольстві, куди нашу українську делегацію запросили як офіційних гостей. Знаєте, міський голова Києва Віталій Кличко, він побажав успіхів німецькій виконавиці Лавіні і зовсім забув про наших оторвальдів. Тому, знаєте, емоційно важко, думаю, нашим хлопцям. Хоча вони роблять вигляд, що вони спокійні, зовсім не хвилюються. Щойно поспілкувалася із керівником нашої української делегації Олександром Косяченком. Він говорить, що в захваті від наших хлопців, тому що вони професіонали, вони знають, що роблять. Давайте послухаємо його.
Маю за честь спілкуватися з артистами в справжньому сенсі цього слова. Вони відчувають час, дуже тонко реагують на те, що відбувається навколо них, і реагують серцем. Мені здається, це найголовніше в наш час, коли на перший план виходять гаджети і дистанційні спілкування.
Тому, шановні полтавці, закликаю вас сьогодні вболівати за наших земляків, неодмінно дивитися конкурс Євробачення. Думаю, що вони обов'язково відчують всю нашу енергію і підтримку.